Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятдесят четверта серія. О, ні, не п'ятдесят четверта, брехня, п'ятдесят третя серія багатосерійного серіалу «Корінець із Санта-Барбари». На каналі я вже перебирав різні номінали. Максимальний був сотня. Це вже так чисто для спортивного інтересу. Переберемо корінець двісті гривень. Побачимо, що тут у нас випаде. Чи випаде взагалі? О, дивіться, вже одразу банкнота дві тисячі сьомого цього, зразка дві тисячі сьомого року. Ще дві тисячі сьомого року. Так. Три одинички. Чотири одинички. Знову чотири одиниці. <clears throat> Христос Воскрес, до речі. Всіх з Пасхою. Так, що п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Так, три одиниці. Опа. Опаля. Щось цікаве, да? один, два, три, чотири, п'ять сімок. О, це вже можна забрати. Можливо, можливо, пригодиться. Так, їдемо далі. шість, чотири шістки, да? Так, три нулі. О, знов зразка дві тисячі сьомого року. Але банкнота чотирнадцятого. Це вже друга в пачці. Якби зараз вони не дуже зустрічаються, їх виводять з обігу, мабуть. І, до речі, інформація в інтернеті з'явилася, що е, в обігу з'явилось багато таких підробних банкнот зразка дві тисячі сьомого року. То будьте уважні. Та що таке, що з цим фокусом? Що він?
Та що таке, що він ось так тупенько робить з цим фокусом. Так. Погода, до речі, сонячна така сьогодні була. Вже прям літо у нас. Так, дві тисячі шість з одної пачки, да? дві тисячі... А, так, йолки-палки. Це ж може бути дата народження. сорок перше червня дві тисячі шостого. Далі сорок перше червня дві тисячі п'ятого. сорок перше червня дві тисячі тринадцятого. Шкода. сорок перше червня. О, диви, таке цікаве, не знаю. Ну, якби відносно. чотири п'ятірки. чотири п'ятірки, два нуля. чотири чотириста. чотири п'ятірки, не знаю. Таке навряд когось буде цікавити, але так. Поки залишу собі цю двохсотку. Побачимо. Що тут? Нічого, тут три нулі. Три вісімки. Все, нічого такого надзвичайно. Ну як, відносно. Гарно те, що п'ять сімок і чотири п'ятірки. Ну так, ловчик нормальний, коротше. Так, що там далі для спортивного інтересу? Підіймати ставки. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Ще раз зі святом Пасхи. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Слава Україні, слава Збройним силам України.